Українка. Твоє личко рум'янить зоря, і волосся, мов барвами грає. Ах, яке ж воно гарне життя, новий день. Він тебе зустрічає. І думки твої птахом летять. Може, з ними ти линеш до мами, де ти знову маленьке дитя, і садочок співа солов'ями. Неосяжна дівоча краса, недосяжна ні горю, ні лиху. І, здається, самі небеса тебе мають для себе на втіху. А ти вієш по вітру косу і вмиваєш обличчя росою. Ах, яке ж воно гарне життя, коли пахне навколо весною. Споглядає на тебе весь світ, рідні села й міста за тобою. Поруч тебе лежить автомат. І ти знову готова до бою. Готується до друку збірка віршів. Ті, хто задонатить більше ніж 500 гривень, отримає в подарунок збірку з авторським побажанням і підписом. Ті, хто задонатить 500 гривень, отримає цю збірку як покупку. Ті, хто задонатить менше ніж 500 гривень, отримає гарантовану можливість придбати цю збірку за доплату решти до 500 гривень. Посилання внизу цього відео.